А ми продовжуємо е, розмову в прямому ефірі, і до нас вже завітав гість Давід Давтян, це історик. Е, Вітаємо вас, Давід.
Доброго дня.
Вітаємо.
Дякуємо, що завітали до нас в ефір. Тема розмови сьогоднішньої нашої розмови достатньо таки і цікава, і сумна все ж таки, оскільки це геноцид вірмен. Зараз приближаються дати, скажімо так, роковини цієї події, і хотілося б повідати миколаївцям про, про цю подію, про те, і зробити невеличкий історичний екскурс. Чи могли б ввести, скажімо так, в курс справи наших телеглядачів, коротко в декількох словах про геноцид вірмен?
Тому що по вулицям Миколаєва є вже білборди з анонсуванням того, що відбувається така подія.
Угу.
Так.
Так, роковини цієї події.
Справа в тому, що починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, саме з двадцять четвертого квітня, чому двадцять четверте квітня саме є ця дата та роковин, бо саме двадцять четвертого квітня були заарештовані більше шістсот представників вірменської інтелігенції, це духовництво, письменники, юристи і так далі.
Угу.
Тобто ці люди були заарештовані саме в Константинополі, в столиці тодішньої Османської імперії, їм було висунуто обвинувачення, вигадані, і цих людей частину депортували, частину ж арештували, закатували і так далі. Після цього пішли таємні накази щодо знищення вірмен та депортації вірмен іменно саме на території, на теренах Османської імперії. Причому депортували та знищували вірмен не тільки в частині Західної Вірменії, тобто сьогодні це східні областя Туреччини, а повністю по всій території імперії. І починаючи з п'ятнадцятого року знищення продовжувалося понад до двадцять другого року. Причому, що знищували не тільки фізично вірмен, знищували вірменські пам'ятки архітектури, більше двох тисяч церков та монастирів було знищено, знищували вірменські манускрипти, бібліотеки, причому, що там не тільки були вірменські е, е, манускрипти або книжки, а і грецькі, і латинські, тобто це були вірменські бібліотеки.
Угу.
Тобто знищилось все, що було пов'язано з вірменами.
Угу.
Тобто за цей проміжок часу було знищено біля двох мільйонів вірмен, більше шістсот-сімсот тисяч вірмен змушені були залишити свою батьківщину, бо ті, хто залишився в живих, вони не мали можливості повернути на свою історичну батьківщину. І саме внаслідок цього виникла велика така вірменська діаспора по всьому світу. Частина вірмен дійсно і знайшла притулок в Україні, і в Ніколаївській області, і в Одеській, тобто і в Харківщині, і в Криму, тобто в багатьох регіонах України.
Угу.
Україна теж в ті часи, ті часи приймала цих біженців. Тобто це був визнаний факт на той час, що це були масові страти саме народу. І навіть в п'ятнадцятому році, саме під час скоєння цього злочину, великі держави Франція, Великобританія та Росія офіційно звинуватили Османську імперію в тому, що вона скоїла злочин проти людяності та цивілізації.
Угу. Угу.
Причому це вперше в історії, коли одна країна звинувачує іншу в здійсненні подібного злочину. І вперше в історії саме цей злочин, назва подібного злочину була наголошена цими трьома державами. Потім, що сталося? Сталося те, що був підписаний Севрський мирний договір, який закінчував фактично війну. І в положеннях цього договору чітко було визначено, що вірмени та греки, причому греки теж були <clears throat> знищувались разом з асирійцями, тобто це християнські общини, вони мають повернутися.
Угу.
А всі ті люди, які давали ці накази про знищення народу, вони повинні були предстати перед судами.
Угу.
Це були надзвичайні суди Османської імперії, де молодотурецький режим, який був визнаний терористичним, всі діячі були засуджені. І ці обвинувачені вироки неможливо було провести, <clears throat> бо частина втекла, але факт в тому, що ці люди були повністю всі засуджені, дійсно існував.
Угу.
Але що сталося? У двадцятому році цей Севрський мирний договір не був здійснений, і в подальшому був о, перезаключений інший договір, Лозанський, до речі, який сьогодні теж діє. Відповідно до цього Лозанського договору всі, все майно залишалося у цих общин. Тобто всі вірменські грецькі церкви повинні були залишитися у вірмен.
Угу.
Але е, насправді Туреччина потім теж конфіскувала ці церква, і вірмени зараз майже не мають цих церков. І якщо ми будемо йти далі, то в сорок восьмому році, саме коли і сорок шостому, сорок восьмому формувалася е, Конвенція ООН з попередження та покарання злочину геноциду, е, автор цієї, е, цієї концепції терміну геноцид, це польський єврей юрист Рафаель Лемке, ще в тридцять третьому році запропонував цей термін геноцид, маючи на увазі саме тотальне знищення фізичне вірмен.
Угу. Угу.
І в подальшому, коли в сорок шостому році приймалася Генеральна асамблея ООН, і він як приклад наводив саме це знищення вірмен.
Угу.
І далі, коли в сорок восьмому році військова воєнна комісія ООН давала оцінку подіям, які сталися під час Другої світової війни, так вона казала, що прецедентом саме до Нюрнберзького та токійських процесів саме є знищення вірмен і греків відповідно Севрського договору тридцятого року. Тобто вона сказала, що ця комісія в своїх висновках, що геноцид вірмен це є типовим злочином, який відповідає резолюції від сорок шостого року щодо геноциду. Якщо ми будемо йти далі, то в вісімдесят п'ятому році спеціальна підкомісія ООН і експерти дали визначення, що дійсно знищення вірмен, яке продовжувалося з п'ятнадцятого по двадцять другий роки на теренах Османської імперії, це дійсно є геноцид, який відповідає е, складу злочину, передбаченому в Конвенції геноциду.
Угу.
І далі, щоб не йти, остання резолюція е, Європейського парламенту, яка була на днях п'ятнадцятого квітня, вона, по-перше, підтверджувала свою резолюцію вісімдесят сьомого року і, засудивши геноцид вірмен, чітко дала сигнал, що вона засуджує геноцид вірмен та засуджує е, невизнання факту геноциду і передбачила свою резолюцію, щоб всі країни спільноти Євросоюзу також признали, визнали, точніше, і засудили геноцид.
Угу. Угу. Угу.
І тим самим
Тобто,
Хотілося б також
чітко
угу.
дізнатися першопричину геноциду, що послужило причиною.
А, і ми говорили про те, точніше, ви вказали, що були звинувачення, які були неправдиві. Що це були за звинувачення?
Звинувачення були е, в тому, що мов би е, ці представники інтелігенції, які були в Константинополі, вони були організаторами повстання.
Угу.
Тобто було обвинувачення. Інших їх, причому ці обвинувачення не були до, е, в судовому порядку вирішені або не було жодних підстав цих людей обвинувачення в цьому.
Угу.
Причому це був привод, чому? Спершу вони знищили інтелігенцію до голову нації, щоб не можна було щось робити далі, а потім вони це через депортацію знищили цих людей. Причому депортація проходила дуже цікавим, дуже цікавий спосіб. Вони е, спершу викликали чоловіків, що вони викликаються до армії, а в дійсності збирали за містом і розстрілювали, розстрілювали всіх людей.
Угу.
А після цього залишалися жінки і діти, жінок та дітей, кого болтували, кого катували, якщо були гарні дівчата, їх забирали до гаремів, і або були хлопчики, дитятко, то їх брали відповідно до своїх родин. І тому зараз багато серед сучасних, сучас, сучасних Туреччини багато людей, які пам'ятають, що вони корінням є вірменами.
Угу. Угу.
Вірменами, греками, тобто такої, такої частини дуже велика. І саме Конвенція ООН передбачає, <clears throat> що передача е, дітей від одної групи до іншої, то це є друга стаття цієї конвенції, що дійсно це є один із способів цього геноциду.
Угу.
Головною причиною було те, що ці люди були вірмени. Питання вірменське стояло ще починаючи з тисяча вісімсот сімдесят восьмого році, року. Чому? О, в системі Османської імперії християнські народи були е, майже е, безправні. Тобто вони мешкали на теренах Османської імперії виключно, от термін такий був, виключно тому, що їм життя було даровано султаном.
І от внаслідок цієї ситуації вони були безправні, тобто вони не мали права носіння зброї. Якщо був судовий процес, то не факт, що взагалі вас допустили до суду. Тобто це християни, християни були майже людьми другого сорту, якщо так сказати.
Угу.
Але е, не можна сказати, що ця тенденція була завжди. Коли прийшли до влади молодотурки в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, то цей процес з початком Першої світової війни став більш гострішим, і можна було за один раз вирішити питання вірмен, оскільки чисельність вірмен була багата, і треба ще сказати, що у вірмен конфісковували велик, велике, велике майно.
Угу. Угу.
Тобто вірмени і греки були із єврейською общиною, це були головні етноси, які мали велику частку капіталу в османській економіці.
Угу.
І знищення вірмен, а потім і греків, і таким чином можна було, по-перше, політичну складову вирішити, тобто вірменам треба було давати або автономію, або що на своїх історичних землях.
Була зацікавленість в такому вченню. Угу.
А з іншого боку, можна було добре нажитися, бо якщо ми будемо дивитися, то Османська імперія була великим боржником деяких європейських країн.
Угу.
І через це можна було саме це питання вирішити. І це факт, що в шістнадцятому році, тобто вже на другий рік геноциду, малотурецький режим свої гроші поставив турецьку ліру в Deutsche Bank німецький в якості депозиту своєї валюти.
Угу.
Тобто ми бачимо багато чинників, яким чином можна було це знищувати.
Угу. Відбулася депортація, і, відповідно, в Україні, так як ви вже зазначали, в багатьох містах є вірменське товариство. В Миколаєві також, і я пропоную зараз переглянути опитування, яке проводила Ольга Рута. Подивимося, що миколаївці знають про вірмен.
Интересный народ со своими интересными обычаями. Очень дружные они.
Я считаю, что он великий, что очень много известных людей, очень умный народ.
В Армении очень хорошие люди, гостеприимные, добросовестные.
Да, это хорошо.
Я в Армении служил три года пограничником. Очень хороший народ.
Я знаю абсолютно все, все их традиции.
Очень э, интересные, активные. У меня очень много знакомых, друзей армян, очень положительные.
А вы что-нибудь знаете о геноциде армянского народа тысяча девятьсот пятнадцатого года?
Скорее нет, чем да.
Ну, я не знаю, я только слышала об этом, но не знаю.
Очень скорбим. Мы знаем, что это был геноцид в Турции, когда истребляли армян на уровне государства турецкого.
Очень много они их вырезали, персы, вот это вырезали армян. И очень многие скрылись за границу.
Был конфликт э, с турецкой стороной, э, но самое главное, я хочу сказать, что чем больше будет э, Информационных э, ресурсов гов- говорить, писать о том, что это было, это нужно признавать. Я считаю, что это очень верно, правильно.
А каких вы знаете великих армянских людей?
Армен Джигарханян. Э, он актер э, с этого «Место встречи изменить нельзя», Горбатый. Да, и во многих, во многих.
Я знаю, э, вот э, мы с детками любим смотреть фильм «Трое из Простоквашино». И если я не ошибаюсь, то режиссер этого мультика армянин э, Левон э, Хачатрян.
Параджанов, например, всем известный. Э, Я теряюсь на самом деле. Баграмян у нас есть, вот э, такой военачальник очень известный.
Бабаджаняна, это армянский певец такой просто, я слышал. Вот. И Левон Хачатрян, который снял «Простоквашино».
Ось така е, реакція миколаївців, такі знання про вірмен. Е, Розсмішили нашого гостя, так? <laughs> Трохи. М, от, Але все ж таки повернемося до теми. Е, Дійсно, м, радіє душа єдине з того, що миколаївці знають про вірменське товариство і знають про геноцид. Е, Звичайно, не радіє душа з того, що це такий факт був в історії. Е, Хотілося б ще запитати, е, повернутися до теми історії. Е, Скажімо так, е, країни всі визнали е, те, що це був геноцид. Е, І чому, наприклад, сьогодні ООН вимагає визнання е, всіма країнами, що це був геноцид, дійсно?
Бо, дивіться, я почну з кінця, бо о, геноцид – це колективна пам'ять е, не тільки, не тільки вірмен, це загальна людська пам'ять колективна.
Угу.
І без колективної пам'яті люди, ну це неможливий процес життя подальшого.
Угу.
Е, ООН та низка провідних країн, як Франція і так далі, вони Уругвай, Аргентина, тобто ці країни, е, до речі, Польща і низка країн Європи, Греція, більш того скажу, е, в деяких країнах Словаччини, в Греції, Кіпрі та Швейцарії заперечення самого факту існування геноциду – це кримінальна відповідальність.
Угу.
Якщо ви вже в одній з цих країн е, зможете публічно заявити, що не існувало геноциду вірмен, то за вас ви повинні будете відповідати кримінально за заперечення факту геноциду.
Угу.
Те ж саме каже Євросоюз. То вони засуджують заперечення самого існування будь-якого факту геноциду.
Угу.
І більш того, останньою своєю резолюцією Європарламент е, започаткував день двадцять четвертого квітня пам'яті геноциду вірмен.
Угу.
Тобто о, це зовсім інший підхід. Тобто у сторічні роковини все-таки треба поставити крапку на цьому питанні.
Угу.
Е, сторона, яка винна у скоєнні злочину проти людяності, саме геноциду, повинна нарешті визнати свою провину і почати налагоджувати стосунки з вірменами. Але навпаки, що ми бачимо, двадцять четвертого двадцять третього Туреччина оголосила проведення У Геліополі Дня перемоги в Геліопольській битві.
Угу.
Тобто, навпаки, вони не, зараз не шукають шляхи, а навпаки намагаються продемонструвати, що таке от коїться.
Угу.
Не бажають розпочати з нового
Небажання сюди.
От справа в тому, що от.
аркушу.
Угу.
Але, як ми бачимо, за останній місяць та інші два місяці, що до двадцять четвертого квітня, вся світова спільнота, співтовариство відповідні резолюції приймають, постанови, рішення і так далі.
Угу.
Багато публікацій в європейській пресі і в Україні є такі.
Угу.
Щодо сторічних роковин геноциду вірмен, що треба поставити крапку в цьому питанні і зрозуміти, яким чином далі ці два народи будуть жити.
Сторіччя. Угу.
Тобто у нас є проблема в тому, що у вірмен, по суті, через геноцид їх залишили без батьківщини, без своїх е, культурної, без своєї культурної спадщини, без церков і так далі.
Угу.
І це є проблемою. Я вам більше скажу, що навіть після двадцять другого року, тисяча дев'ятсот, вірменам заборонили поверна-, повертатися на свою історичну батьківщину. Тобто вони навіть якщо хотіли, вони не мали повер-, не мали можливість повернутися, бо якщо вони навіть повертались, їм не гарантували повернення свого конфіскованого майна.
Угу. Угу.
Тобто вони не могли розраховувати на свої домівки, земельні угіддя і так далі. І найбільш цікаве те, що європейські компанії страхові і американські, де вірмени мали страхові поліси, починаючи з дві тисячі п'ятого року почали виплачувати компенсації за цими страховими полісами.
Угу.
Тобто теж визнаючи, що дійсно ці люди юридично були страчені або було у них щось конфісковано.
А не с...
А чи було покарано винних?
Угу.
За Стамбульським військовим трибуналом надзвичайні воєнні суди більше сімдесят людей, які були організаторами геноциду вірмен, були засуджені відповідно до отоманського, османського законодавства. Частина була е, засуджена, інша частина була е, засуджена до смертної кари, але заочно, бо їх не було.
Угу. Угу.
І таким чином всі винуватці були, е, по суті, е, визнані винними. Але Кемалістська революція, яка пройшла саме в двадцять других роках, і Кемалі, Кемалістська Туреччина, яка сьогодні існує, вона амністувала тих людей.
Угу.
І з цього приводу дуже цікаво е, думку казав турецький історик, який зараз живе в вигнанні, бо всі люди в Туреччині, які визнають геноцид, вони не мають права вільного пересування на теренах Туреччини.
Угу. Саме так, вони проти ідеї, які популяризує країна.
Так, і, е, на жаль, оцей історик Танер Ачкам казав, що амністування анкарською, то сьогодні сьогоденною владою е, винних у знищенні вірмен, це є зв'язок сьогоденного режиму з минулим.
Угу.
Це не я кажу, це каже турецький історик, етнічний турок Танер Ачкам, який, на жаль, вимушений жити за межами своєї країни.
Угу.
І таких людей багато. Я наведу ще приклад. Десь П'ять років тому в Туреччині турецька інтелігенція, представники е, турецьких вузів, доктора, професура розпочали процес е, «Вірмени, побачте нас, пробачте».
Угу.
І вони за один день зібрали більше тридцяти тисяч підписів, це в інтернет-ресурсі було.
Угу.
Але е, їх почали звинувачувати в національній зраді або щось інше.
Угу.
Тобто треба розуміти, що в Туреччині є люди, які розуміють, що таке дійсно було скоєний геноцид.
Ну, як і в будь-якому конфлікті, і сучасні конфлікти ми бачимо.
І вони, тобто, ви розумієте, справа в тому, що це не було конфлікту. Я вам наведу приклад щодо знищення.
Угу.
Вірмени були е, призвані до турецької армії. І вони, як громадяни, піддані Османської імперії, пішли до армії.
Угу.
Але справа в тому, що навіть цих людей було страчено. Над ними ставили е, е, опыты и так дальше. И мы видим такую параллельную связь, что происходило, например, во время Холокоста.
Угу.
Э, людей травили, уничтожали, над ними ставили опыты. То есть четко можно понимать, если бы геноцид армян был э, осужден, и этот процесс не пошел бы дальше, да, вот мир сказал: ребята, вот было такое страшное преступление, необходимо найти механизмы предупреждения подобного преступления.
Угу.
Мы имели ни Голодомора, ни геноцида, ни этноцида в Руанде и так дальше. И если мы будем проводить параллели между Холокостом и геноцидом, причем что геноцид сначала был, потом Холокост, то мы видим одни и те же методы.
Угу.
Методы э, людей загоняли в пещеру, э, поджигали и закрывали, то есть люди задыхались в дыме. Это те же самые газовые камеры, которые происходили при Холокосте.
Угу. Так.
Э, часто людей просто брали, бросали в казаны и варили. То есть даже такие примеры были. И это все описано в мировой прессе, очевидец, очевидцами. Американский посол, например, Генри Моргентау, э, в своих воспоминаниях, причем у него книга была, он был послом до шестнадцатого года, его книга называется «Трагедия армянского народа. История посла Генри Моргентау». Он описывает разговоры с Талатом Пашой, это один из организаторов э, геноцида армян, и говорит, э, во многих беседах и многочисленных я почувствовал, что у него нету никакой, никакого сострадания.
Угу.
И когда я ему задал вопрос, э, вы понимаете, что тот ужас, который вы приводите, и ту дурную славу, негативную, которая навлечет на себя Турция, тяжело будет потом отмыться.
Угу.
А, говорит, Талат Паша задумался, потом сказал, да, возможно, вы правы, но скривив зубы, покачал головой, сказал, да, возможно, мы делаем неправильно, но об этом никогда не будем жалеть.
Угу.
Это слова были сказаны в пятнадцатом году в пик уничтожения вот армян. То есть мы видим, насколько было подготовлено это общество.
Угу. Так, ще також буквально декілька хвилин ще хочеться запитати, як Миколаївська громада, вірменське, вірменське товариство в Миколаївщині буде ці роковини І взагалі інформацію доносить до миколаївців щодо геноциду?
Ми дякуємо нашому гостю.
Е, е, Дивіться, справа тут е, сьогодні о дванадцятій годині в обласній бібліотеці буде відкрита фотовиставка свідків геноциду, які мали можливість фотографувати ці жахливі картини е, знищення народу.
Угу.
двадцять третього по всьому світу буде е, проходити відповідна е, літургія. Справа в тому, що в цьому році, двадцять третього квітня, Вірменська церква, Архієрейський собор Вірменської церкви вирішив, причому хочу наголосити, за останні шістсот років ніколи такого не було, е, канонізувати всіх е, полтора мільйона знищених вірмен.
Угу.
Тобто це будуть, ці люди будуть канонізовані.
Угу.
І двадцять четвертого квітня е, буде день е, поминання цих святих. І ще в місті Миколаїв буде відкрита, відкритий пам'ятник, це вірменський хачкар, який буде присвячений саме пам'яті геноциду вірмен.
Угу. Дякуємо вам за те, що...
Ми дякуємо. Ми сподіваємося, що у майбутньому наше нове покоління, нове покоління дітей, які виростуть, і вірменські діти, і турецькі, нарешті вирішить це питання, яке гостро зараз стоїть, що нарешті буде мир між цими двома державами.
Так, а пам'ять вічна і жива, українці також на боці вірмен, скажімо так, визнаємо всі, що це дійсно був геноцид, пам'ятаємо це і склоняємо свої голови. Дякуємо за те, що завітали сьогодні до нас.
Вам дякую.
Я нагадую, що у нас в гостях був Давід Давтян, історик, який давав історичний коментар геноциду вірмен. В цьому році ми, скажімо так, сторіччя геноциду.